Всім доброго дня. Ось сьогодні крила поварив. Тумби, який казав, повиводив. Щоб ставати потім на них і заходити, і з тої сторони так само. Тут іще пластинка півтора сантиметра отак буде обшиватися. Воно і так ось жорстко стоїть. Ну то взагалі буде мертво стоять. Отак виходять крила. Крила зразу робив під колесо е, R двадцять діаметром, то що це временні стоять. Чоловік тоді хоче двадцятку кинуть, бо він мені розмір сказав, я вже під них зразу крила зробив, бо це маленькі стоять. Це вже крила під ті зроблені. Ну, вид, звісно, вирисовується гарний. Зараз займусь. Оцю бачок зварив масляний, бачите, який казав, тут буде стояти. Зараз дороблю бачок, кришку осталось. Туди вивести патру, ну, патрубок, трубу і сливну кришку, ну, кришку, щоб закручувати, щоб заливати. І фільтр ще. Під фільтр вивод зроблю. Сделаю фільтр тут. А може і віддільно подивлюсь, ще поки в роздум'ях. Під акумулятор зробив і показував. Ну, в принципі, вид уже вирисовується. Гарненько. Ззаді ще немає крил. Буду їхати метал шукати. Та ззаді теж крила делать, бо нема металу на крила. Та й почну вже і гідравліку можна починати складати, проводку. Та й пробувати заводити, виїжджати, як кажеться. Ну, вид, звісно, гарний. Через камеру не передасться. А коли покраситься, так це взагалі буде клас. Тут, а бачите, у мене рихльонки не хватило, то я кусочками воно подобавляв. Бачите, як вийшло. Ну, нічого, покраситься буде бомба. Отакий от вид виходить. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте. Буду вдячний. До побачення.